І тоді я побачив його. Це просто неможливо забути. Дванадцять футів заввишки, пазури гостріші від ножів. Замість одного ока страшезний шрам. Я дістав меч і...
Клац! І тато лишився без ноги.
О, та це ж найцікавіше.
<laughs>
Відповідно до наших законів, первісток кожного з головних ватажків має довести свою снагу.
У краю традицій
Меріда, годі! Паннам личать вишукані заняття.
з'явиться герой.
Представляю мого єдиного сина. Він цілу армаду розтрощив самотужки. Він ай, однією рукою схопив корабель.
Цього літа
Я хочу свободи!
просте бажання
І ти готова заплатити ціну, якої вимагає свобода?
може змінити королівство.
Обережніше з бажаннями, сказала б моя мати.
Як таке могло статися? Годі битися! Давайте трохи пристойніше!
Насолоджуйтесь!
Якби ти мала нагоду змінити свою долю, ти змогла б?
Від Disney Pixar. Відважна.